Сьогодні ми використаємо фарби, пензлики, палітру, ємкість для води та ганчірку. Колом, овалом та дугами намічаємо пташку. Колом малюємо голову, краплиною тулуб, дугами уточнюємо контур голови та тулуба. Промальовуємо дугами крила і хвіст. Дугами та колом промалюємо лапки. Гілку намалюємо дугою. На голові робимо перехресні лінії, на перетині яких овалом малюємо око. Дугами уточнюємо контур голови, малюємо дзьоб та шапочку на голові. Зеленою фарбою розфарбуємо тло. Не забуваємось проходитися двічі по фону для його охайного вигляду. Білою фарбою розфарбуємо голову, шию та тулуб та хвіст. Світло-сірим розфарбуємо крила. Сірим зробимо краї пір'їн.
Кінчики крил зробимо темно-сірим. Додаємо сіру фарбу на хвіст, білу фарбу на кінчики крил. Для дзьоба змішаємо коричневий із рожевим. Коричневим поділимо дзьоб та висвітлимо білим верхню половину дзьоба. Коричневим розфарбуємо шапочку на голові. Для ока візьмемо коричневий та білий. Змішавши коричневий із рожевим, розфарбуємо лапи. Гілку розфарбуємо світло-коричневим кольором. Трохи підправимо око та поставимо блік. Малюнок готовий. Дякую за увагу.